Друзі, всім привіт! Латік приїхав з такими ось мерсовськими фарами, всі діла. У нас проблеми з А Б С. У машини є своя, так би мовити, історія. Автомобіль на коробці автомат. Є в мене такий вагком кабель, але незвичайний. Не такий, як продаються воно по двісті гривень в інтернеті. Він читає тільки ЕБУшку, але не читає блок управління коробкою, подушками безпеки і А Б С, по-моєму, він не читає. А оцей читає всі блоки. Тому беремо комп, входимо, включаємо запалювання. Так, закривайся, закривайся. Ой-ой. Так, у нас, до речі, ця машина вчора була по подушкам, я її дивився, ремонтував подушки, зараз все клас, помилок немає. А, тепер заходимо в А Б С. Опа, а що таке? Ну, ТВС, правильно. З'єднання. Можливо, не подано напряжение. Хорошо. А если мы Bosch возьмем? Не. А що таке? Уже не з'єднується. От така у мене зараз напишуть. Хренова діагностика, яка ніфіга не соєдиняється. А всього лише потрібно розуміти, що робити. ТВС. Угу. На него не подано напряжение. О, да, разъем перезадернув, і все у нас. Е, неисправності піддатчика скорості заднього правого колеса. Але статус у нас навіть пустота. Тобто воно активно, постійно, цікаво. Історія заключається у нас в чому з цим автомобілем? А діло в тому, що цей автомобіль у нас получав по правій стороні трошечки. Трошечки є, проводились роботи, тут були і рычаги погнуті, і всі діла. І після цього у нас почались помилки. Ось у нас знаходиться датчик А Б С. Він кріпиться на роз'ємі. Дивимось, заглядуємо всередину, бо ми вже, як кажуть, волки стріляні.
Ми вже це проходили. Зараз подивимось. Піни у нас є. Піни у нас є. Ми їх почистимо. Але в чому заключається прикол? Ми їх почистимо, прозвонимо, виставляємо на тестері на сопротивление и меряем сопротивление. Должно быть в районе, там, в районе почти двух. один дев'яносто п'ять, один вісімдесят шість, ну плюс-мінус. А якщо у нас показання на тестері є, значить датчик робочий. А, заглядуємо сюди в роз'єм. Провід, він йде в такому захисному кожусі. Його треба знімати, передивляти, що там з ним. Тут хомут не треба, я не пойму, зачем хомути поставили, якщо воно і так тримається. Ну то добре. І цей провід іде от сюди, от сюди, от сюди. І ось у нас роз'єм, який з'єднується. Але тут у нас трошки є ізоленти, щось тут. Коротше, ми перепровіримо це все. І це вже провод пішов в салон. Тому а, зараз я... А що я зроблю? Давайте прозвонимо сам а, датчик і подивимося, що будемо робити. І так, датчик у нас наче робочий. Тепер що наша задача? Наша задача зараз ми прозвонимо сам датчик. Для цього ми знімаємо роз'єм звідси. Оцей проводок, він ось на кліпсі має кріпитись отут ось. Um, тут кліпса теж у нас, нам треба її ой, трошки достати. Зараз візьму кусачки. Сказав кусачки, а взяв плоскогубці, бо зараз там теж знову знатоки підуть розказувати, що нафіга кусать, такий ти мастер. Розбираєш, воно ламаєшся. Стільки розвелось знатоків, що капець. І всі дивляться ці відосики. Ой. Та блін. Трохи незручно. Ох. А, єсть. Витолкав. Єсть. Тепер беремо цей роз'єм. Нам треба роз'єднати. Ось кнопочка. Можна підковернути кнопочку з цієї сторони іголочкою, щоб не зламати. І просто перевіряємо замкнуту цепь. Так, ізолента. Ні, чорна, думав синя. Отак ось, щоб ми могли зрозуміти, що куди йде. І оці два провода ми прозвонюємо сюди.
Ну-ка, получится снять чи ні? Нагадую, роблю одною рукою. Зараз зніму і потім покажу вам. Друзі, якщо ви дивитесь це відео, то, ймовірно, ви намагаєтесь відремонтувати свій А Б С, але раптом у вас немає змоги, можливості або боїтесь щось зламати, і вам потрібен майстер. Ви завжди можете скористатись крутим ресурсом, який працює по всій території України, де ви без проблем за одну хвилину можете залишити запит по вашому місту, він розлітається буквально за одну секунду, і майстри, хто розбирається в цьому напрямку, вони з вами самостійно зв'язуються. Саме складне, що вам залишиться, це обрати найкращу пропозицію серед майстрів, які вам зателефонували або написали. Тому переходьте, подавайте запит, все безкоштовно, максимально зручно. І саме головне, те, що ваш запит отримують саме ті майстри, які вам потрібні. Зняв роз'єм. Тому що ми робимо? Зараз ми втикаємо в один із контактів, ставимо на прозвонку. Є на прозвонки. І вставили ми в чорний. Капець. В чорний. І тепер чорний тикаємо тут. Дзвониться. Білий. Дзвониться. Хорошо. А давайте поміряємо на цьому датчику напряження. Не напряження, а сопротивление, вибачаюсь. Так, хорошо. Буває, що допомагає просто перезадьорнути роз'єми. Помазать піни, почистить їх. Буває і таке. Зараз замірюю і скажу результат. Не повірите, я вам збрехав. Показання, якщо ставимо на двадцятку, ну, в мене показує один точка десять, один точка нуль п'ять. Тобто це в мірах допусків. Значить, в нашому випадку тут піни більш-менш нормальні. Я попробую зараз їх підігнути. З'єднаємо тут ось все. Тут наче все теж гуд і норм. А далі будемо дивитися. Можливо, десь обірваний провід далі.
Таке щось, якщо чесно. І нас цікавить, знаєте, які провода? Нас цікавлять в нашому випадку коричневий і білий. Потому що синій і чорний йдуть на цю сторону. А нас цікавлять коричневий і білий. Почистимо контакти, смажемо їх акуратненько смазочкою такою. Небагато, просто щоб були жирненькі контакти. І все. Подивимося далі на комп'ютер. Так, у нас трошки тут робилося. Погнали. Що, давайте пробіжимося. Значить, е- подогнув контакти в роз-, на роз'ємі на самому. Е- підчистив, смазав смазочкою такою синенькою, але буквально цяточку поставити. Е, там почистив е, піни на датчику на самому. Е, тут уже все зібрав, замотав ізоленту, як воно було. Тоже підігнув, почистив піни і змазав. Зараз подивимося, що ми наробили. Може, може і допомогло, але це буде відомо вже, коли ми під'єднаємось. Представте. І вона видалилась. Зараз ми поїдемо і в реальному часі подивимося, чи виправили ми проблему. А перевіряється вона ось так. Заходимо в параметри, вибрати всі. Окей. І дивимось заднє праве колесо, швидкість. Тобто отут. І далі буде відомо. Якщо швидкість показує на рівні з усіма, то ми виправили проблему. І так, я під'єднався, комп не від'єдную. У нас автомат, коробка, пулемет, бляха. Виїжджаємо, дивимося бистренько, щоб не гахнуло вітром воротами. Так, включаємо драйв. Третя драйв. І дивимось на заднє праве колесо. І представте, воно у нас показує. Показує. Але показує якось дуже цікаво.
Угу, угу. А помилка у нас на приборці загорілась, а ошибок немає. Дуже цікаво. А, я туплю, ребятки, боже, що з чим ми боремося? З вітря- з вітряними мельницями. Ми ж коли заходимо в блок А Б С, у нас загорається. Дивіться, я ще зараз виходжу з А Б С, і у нас А Б С потухне. Бачите? Як тільки ми починаємо діагностувати цей блок, у нас сразу же загорається А Б С. Бачите, загорівся, ми вже в блокі всередині. Е, ошибок нема. Тому, знаєте як, сказати, що ми дуже багато зробили, наче ні. Але я вважаю, що саме головне знати, куди лізти і що робити. Вообще, проблема мелочна. Головне під собою, під руками мати комп'ютер, щоб ви могли видалити помилку, а не просто скинути її за допомогою скидання клеми. Ну і все. Життя налагодилось, тому погнали.
Друзі, проблема насправді, з якою зіштовхується більшість власників Chevrolet Lacetti. Вона настільки мізерна і настільки мінімальна, але доставляє кучу неудобств. Тобто в даному автомобілю помилка навіть не показувала статус а, помилки, тобто активна чи а, виправлена, вона взагалі не світилася. Тобто це каже про те, що ну, проблема дійсно є, зв'язку немає з, з датчиком А Б С. Виправили дуже легко і просто, якщо хто, хтось щось не зрозумів, чиститься надфільочком в роз'ємі, там, де мами, там чиститься голочкою медичною, шкрябається обережно, змазується смазочкою, щоб просто було жирненьке. Перевіряються проводи, перевіряється а, сила опору на, на, на датчику і, в принципі, все докупи збирається. Як бачите, ми зробили цю маніпуляцію, видалили помилку, а, перевірили швидкість саме потрібного колеса і, в принципі, як бачите, проблема пішла дуже далеко. Кому відео сподобалось і було доречним, ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео і а вже ж коментуємо. Я завжди намагаюся відповідати по змозі, бо не завжди е, е, вона є. Тому всіх обняв, всім удачі і пока.